Освіта – це шлях, а не мета. Освіта має бути інструментом змін. Коломийський ліцей номер дев'ять – освітній заклад нового типу, який став стартовим майданчиком для учнів, котрі вмотивовані, бажають розкрити свої можливості. Це школа щасливого розвитку особистості, гармонії із собою і навколишнім світом. Учитель, як відомо, це сіяч, а дитина – як зерня, яке проростає уже самостійно, набираючи сил і мудрості від усього довкола. Уже з першого класу найменші ліцеїсти опиняються у світі цікавої математики, логіки, у майстерні навчання грамоти, у міні-лабораторіях дослідження природи. Це стає стартом для формування майбутніх життєвих компетентностей, розуміти себе і довкілля, мислити творчо, цінувати здоров'я, берегти звичаї та традиції свого народу. Успішна дитина – щаслива дитина. Тому наш ліцей – це школа радості, натхнення та успіху. Впевнено піднімаючись сходинками щастя, учням допомагають сучасні, креативні вчителі. Вчитель – це людина, що піклується про майбутнє країни. Кожен день у школі – окрема сторінка історії, яка залишається в пам'яті надовго. Коли ти працюєш в команді, коли тебе підтримують і надихають, коли тобі цікаво, хочеться йти вперед і досягати нових вершин. Свій творчий потенціал маленькі ліцеїсти розкривають, навчаючись за програмою НУШ та проєктом «Інтелект України». Це цікаві, практикоорієнтовані навчальні заняття, це освіта нових сенсів, спрямована на самостійність та партнерство, вміння працювати в команді. Тут навчаються, граючись, опановують навчальний матеріал цікаво, через гру, моделювання ситуацій із додаванням руху, гумору і творчих завдань. Колесо життя не спиняється ні на мить. Час продовжує свою ходу. І вже учні п'ятих-сьомих класів на важливому етапі підготовки до вступу на омріяні профілі. Цей період навчання важливий.
Адже поглиблює базові знання учнів, активізує їхню участь в олімпіадах та різноманітних конкурсах. З п'ятого класу ліцеїсти вивчатимуть інтегровані курси «Досліджуємо історію і суспільство», «Мистецтво», «Драматургія і театр». Найцікавішим стає міжгалузевий курс з робототехніки та STEM досліджень. Система навчання STEM – один із актуальних напрямків інноваційного розвитку Коломийського ліцею номер дев'ять, який не міг залишитися осторонь передових освітніх технологій. Впродовж багатьох років ліцей вчить учнів вирішувати практичні завдання шляхом експериментів, мотивує ліцеїстів проявляти творчість, знаходити вирішення проблеми та здатність брати на себе відповідальність. Дає можливість використовувати новітні технології, занурюватись в умови, наближені до реальних, ознайомитись з процесами виробництва, дозволяє поєднувати уяву з інноваціями, формує свідомий вибір майбутньої професії за напрямами STEM. Це вектор розвитку творчості та життєвих компетентностей. Талант – це джерело, що несе все нові води, але це джерело висихає, якщо ним неправильно користуватися. Кожна людина має мрію життя. А починаючи з восьмого класу, дитина плекає мрію про обраний фах. У ліцеї діють чотири напрямки профільного навчання: фізико-математичний, хіміко-біологічний, економіко-географічний, інформаційно-технологічний. Учні мають можливість після сьомого класу обрати собі профіль навчання, пройшовши конкурсні випробування, і поглиблювати знання в галузі, яка найбільше цікавить. Успішний ліцеїст – це той, який вміло розуміє і розвиває свої здібності. Профільне навчання сприяє формуванню компетентного випускника. Реалізувати свою професійну мрію допомагає впроваджена в ліцеї системна робота наукового товариства «Глобус», де учні починають свою наукову діяльність із захисту курсових робіт, які часто переростають у дослідження Малої академії наук та інші наукові проєкти.
Ліцеїсти самостійно обирають собі напрямок і тему за інтересами, досліджують фізичні, біологічні, хімічні явища, створюють чат-боти, використовують штучний інтелект у науково-практичній діяльності. Це готує у майбутньому ліцеїста до дорослого життя, вчить розпізнавати надійні джерела інформації, дотримуватись академічної доброчесності. Хто зна, куди приведе цікава дорога досліджень? Освіта – це квиток у майбутнє, адже завтрашній день належить тим, хто готувався до нього сьогодні. Навчання у ліцеї різноманітне, цікаве, а головне – сучасне, наповнене практичним змістом. Важливо крокувати в ногу з часом, а час диктує свої правила. Бути людиною активною, цілеспрямованою, проінформованою. Тому, окрім використання в навчальному процесі новітніх технологій, мозабуків, інтерактивних дощок, у Коломийському ліцеї номер дев'ять активно впроваджують елементи медіаграмотності. Адже незмінною є істина, хто володіє інформацією, той володіє світом. Освіта – найвеличніше з усіх земних благ, але тільки тоді, коли вона найвищої якості. Успішно реалізовуючи проектну діяльність дітей, ліцей співпрацює з численними вищими навчальними закладами та дослідницькими лабораторіями України та Європи. Таке партнерство – запорука майбутньої вищої освіти наших ліцеїстів. Сучасна освітня програма покликана відкрити захоплення та схильності кожної дитини, удосконалити її таланти та уподобання, тому ліцеїсти беруть участь не тільки в предметних олімпіадах, інтерактивних конкурсах, а й у різних творчих проєктах, спортивних змаганнях. У ліцеї діють цікаві гуртки та секції: вокально-хореографічний, ерудит, чомусик, волейбольні та футбольні заняття. Особливу популярність в учнів має шаховий клуб «Біла тура». Завдяки успішно створеному простору спілкування учні мають можливість реалізувати спільні проєкти зі своїми однолітками з інших країн. Англомовне середовище Етвінінг,
And we had A lot of fun.
Демократичні цінності ДОКу, освітня волонтерська програма GoCamp, екологічна спрямованість The Global Program, підприємницькі навички в рамках проєкту British Council. Онлайн-спілкування в Євроклубі дало поштовх до нової співпраці з Польщею, Румунією, Словаччиною, Німеччиною, Францією та Англією. Цьому передувало укладання угод із школами-партнерами і дозволило учням і вчителям подорожувати, обмінюватися освітніми новаціями та культурно-мистецькими здобутками. У сучасних українських реаліях дистанційне навчання стало порятунком і водночас можливістю інтеграції освітніх програм з цікавим для дітей контентом. Онлайн-освіта розкрила можливість урізноманітнити сучасний урок. Коломийський ліцей номер дев'ять використав досвід європейських країн, удосконалив систему дистанційного навчання. Це хмарне середовище від Google G Suite for Education, єдина ліцейна платформа Classroom, інтенсивне навчання на сімейній формі – усе це дало змогу ефективно здійснювати освітній процес. Освіта є найпотужнішою зброєю, яку можна використовувати для змін. Тому вчимося далі. Тримаємо стрій, спускаючись через повітряні тривоги до сховища. Не зупиняємося, бо місія вчителя – бути з учнем, допомагати в опануванні нового, навчитися керувати своїм емоційним станом, стати орієнтиром стійкості. На сьогодні актуальною для учнів та вчителів стала міжнародна програма СЕЕН, покликана сприяти соціально-емоційному, етичному навчанню в системі освіти. Ніхто не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто нас не зробить нацією, коли ми самі нацією не схочемо бути. Навчання не закінчується за порогом школи після випускного, а триває впродовж усього життя людини, якщо її навчили, як і для чого пізнавати нове. Та головним, передусім, є виховання майбутнього громадянина, Справа нелегка, але почесна.
Коломийський ліцей номер дев'ять. Альма-матер для тисячі випускників. Сьогодні це школа щастя, школа успіху, школа радості.
У сучасних реаліях знати і усвідомлювати, хто ти є, звідки твої предки, яка твоя історія, які цінності твоєї нації, звичаї та традиції рідного народу. Цю місію Коломийський ліцей номер дев'ять завжди окреслював як головну у своїй діяльності. Тому всі виховні заходи, майстер-класи, благодійні та волонтерські акції, поїздки, багато учнівських наукових досліджень були присвячені саме патріотичній тематиці. Ліцеїсти щороку, зростаючи фізично і ментально, стають свідомішими, патріотично активними, майбутньою елітою держави.